І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Mallachtach на Strv сто три B, карта Ласвіль. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж порекомендую. Чудовий блогер, стрімер, чудова людина. Ви знаєте, я взагалі, от, е, так, які в мене критерії, кого я підтримую? Я підтримую чудових людей. Я вам навіть зараз поясню, чому. Давайте подивимося цей бій до кінця, напишемо в коментарях, що ми про це все думаємо, натиснемо вподобайки та, підпи-, та перейдемо в описі під відео, підпишемося на чудовий YouTube канал Mallachtach. Це блогер-стрімер, чудові відео, чудові стріми у нього. Завжди він радий всіх підписників своїх, глядачів, е, він радий бачити і чудово спілкується з ними. А тепер я пояснюю, чому я кажу чудова людина. Бо я, ну, підписувався, там також заходив іноді на стріми, я, ну, як в мене є час, я іноді заходжу на стріми на того, кого підписаний. Але я зайшов до одного, е, ну, як вам сказати, підписався я, ну, якби як підтримати його. А він зараз трішки вже, бачу, набрав підписників, і вже він такий, ну, як вам сказати, а, ну, не дуже чудова людина, так? Це, це, я не буду казати, хто це. Я думаю, може, ви і здогадаєтесь. Він там почав на стріму матюкатися, а я заходжу, а я дуже не люблю. Для мене це ті, хто матюкають, ну я то розумію, що буває там, тебе там нерви здають чи що, ну буває таке там напруження якесь. А це постійно матюкається, ще й так, знаєте, як язвить, так скажемо, так? <laughs> Я кажу, а що ти матюкаєшся? Я не полюбляю це. Це для мене як росіянські блогери, знаєте, от, ну, у них вони, вони кайфують від цього. Я, а, а я кажу, я не зрозумів, а що ти матюкаєшся, типу, типу, мені це не подобається. А він, знаєте, що мені відповів? Не подобається, ну і по-хе. Одним словом, так? Похе. <laughs> Я, а я такий думаю, ну нічого собі. Я так тебе там і підтримував, і все. Ну, я кажу, ну якщо е, тобі по, то тоді до побачення. Він, ну і до побачення. Ну, оце, розумієте, оце такі люди, це не, не чудові люди. <laughs> Ви ж розумієте, я для поліпшення настрою граю, так, граю та записую відео ваші. А то оце, ну, я хотів це розповісти, мені воно на душі лежить. Розумієте, мені це не, неприємно, не те, що я, е, ну, я засмутився реально. Я думаю, так, ну добре, потім ще там до когось зайшов, взагалі ігнорять, типу, Може, вони думають, що я, типу, в мене більше підписників, то я щось їхніх глядачів хочу собі переманити, чи що. Хоча я навпаки рекомендував вже ж <laughs> так, щоб підписувались. Ну, добре, думаю, так. А вже, а чудових людей, от Mallachtach — це чудова людина. І, до речі, Mallachtach, ну я буду багато чудових розповідати історій в цьому відео. А, до речі, я думав Малачташ, думаю, ну що це таке Малачташ, так? А потім зрозумів, що це Mallachtach, а так як я, ви знаєте, ну такий поліглот, і я е, маю пізнання у всіх іноземних мовах, так? <laughs> Десь ви мене поправляєте, якщо я невірно щось перекладаю. Це, по-моєму, з ірландської, так? Якщо я не помиляюся, то це Mallachtach — це пес, по-моєму, перекладається. Щось такого типу. Я, ну, поправите в коментарях, так? <laughs> Отже, вірно читається як Mallachtach. Mallachtach. Так, так? Я невірно тоді писав. І я також колись рекомендував нашому чудовому блогеру, що коли починає... І він почав це робити. Коли починається твоє відео або е, стрім, то, то кажи там всім привіт, там, ну, свій там перш е, привітання своє, так, вигадай якесь своє. Всім привіт, там, я, е, ви на каналі Mallachtach. І тоді всі будуть розуміти, що це Mallachtach. І тоді легше буде знайти, до речі, цього блогера. Чому? Тому це такі підказки від вже, ну, так скажемо, поважного, правда ж, блогера, <laughs> який також це все сам методом проб та помилок це все робив, так, десь щось людям подобалось, десь не подобалось, так, пробував, спробував так, спробував так, ну ось, е, вийшло ось так, <laughs> так, та я думаю, що буде ще краще, будемо поліпшуватися. Мені, до речі, ну, допомагали, знаєте, хто підписа-, підписували саме перші? Це мої друзі, родичі підписалися саме перші, так? І колеги по роботі підписалися на мене. Це так я першу, і дуже багато, до речі, підписалося з перших днів, щоб набрати сто підписників, це дуже важко сто підписників набрати. Так, також я пам'ятаю всіх, хто підписався на мій канал, до речі, вони до сих пір дивляться мої відео, так і чудові коментарі пишуть. Один з підписників, навіть я знаю, він дивився всі відео на моєму YouTube каналі, а їх вже майже три тисячі, так, записано. <laughs> Так що такі мої поради, ну, я думаю, ви будете користуватися це. Я ж дуже чесно і щиро бажаю, щоб всі наші українські блогери мали не те, що там багато підписників, щоб були по сто тисяч підписників і мільйонники були, правда? Щоб ми переважали всі.
Я думаю, це буде. Так, поки розповідав чудові та цікаві історії, наш герой тут, бачимо, старається, нахлопушує. Я про, про бій взагалі нічого не розповідав. <laughs> Лише свої чудові та цікаві історії. Два вороги прихлопушено, майже п'ять тисяч нахлопушено, сімсот дев'яносто у нас там натанковано і тисяча триста за розвідданими. Там попереду стоїть на захопленні цей об'єкт. Ну, бачите, він не пробиває. Стоїть об'єкт і А Ф С один, напевне, так? Десь його там прикриває. Ну, ось він пострілює. Це небезпека. І його не видно, до речі. Оце зараз напруження. Наші братіші, ну, поїхали на базу суперників, але вони двоє. Повертається Кобра тут, до речі, допоможе зараз. Треба А Ф С один підсвітити. Як ми не можемо вицілити? Він там за трупіком стоїть, цей об'єкт. Ніяк ми його не можемо звідти виклопушити. Кобра. Кобра зараз, в принципі, повинна була пересвічувати, але чомусь не пересвічує. Вже сорок п'ять хвилин, сорок п'ять секунд, верніше. Все, чудово, нарешті. Пере-, пере-, пересвітив. А там ще ще потурчиком об'єдналися. Чудово, вихлопушили. А там ми втратили танк, що поїхав на базу суперників, а нам ще ж треба буде, там Strv сто три Б, до речі, стоїть, е, прикриває базу. Втратили ми зараз і братіша на кобрі. Також, е, ну, щоб ви знали, я завжди з поліпшеним настроєм, так, а те, що я розповів вам, що мене, типу, послали на стрімі, е, но <laughs> це не те, що там інтриги, розслідування, хоча це також цікаво, правда? Як от, е, гравець U A реагує на ці всі інтриги, розслідування. <laughs> Але я підкажу вам, е, що це був е, один з е, блогерів, який е, з Паличем, там, з магістром Паличем, у нього також був якийсь там скандал. Я думаю, ви, ви здогадаєтесь, так? Так, ну добре, це вже, <laughs> це, це вже минуле, так скажемо. Я про нього більше не хочу. Про того блогера я більше не хочу нічого знати. Це так, щоб ви розуміли, як я реагую на таке. А наш герой залишається зараз вже дво-, по-, проти двох суперників. Strv, ну небезпечний суперник, його пересвітити важко. Бачили, що ми не могли А Ф С один там пересвітити. І Чарпутурчик вже пізно був підсвічений. Артилерія ось там попереду стоїть, так я розумію? Чи що? Хоча це не точно. Ну, по-моєму, звідти ж полетів трасер, так? Так. Красунчик просто. Він тільки що відстрілявся. Ой. Дасть, дасть йому пару хп. От, блін, ну. <laughs> Блін, це не матюк, до речі. <laughs> Так, чудово.
Ну тоді давайте що, поїдемо по воді? Спробуємо його перехопити. В кого більше скіліще? Звичайно, в наших героїв, як зазвичай. Наші герої тягнуть бій. П'ять ворогів знищено. Так, залишався, по-моєму, поки я розповідав чудові та цікаві історії проти чотирьох. Якби проти п'ятьох, то і Колобанова б отримав. Чи я помилився тут, поки розповідав чудові та цікаві історії? <laughs> Може, проти п'ятьох був. А той зашкірився, напевно. Не поїхав, він несміливий. Ну окей, буде фінальна битва. Епічно, епічна. Ось він, чудово, от підставився, він там рухався і підставився. Треба тепер влучити. Ну, один, один може, може зараз танканув. Чудовий бій з чудовим настроєм. Не забудьтеся підписатися на YouTube канал Mallachtach. А я, а я вам кажу слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Extendios на Strv сто три B, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так. А яка ж там одинадцятого рівня Strv? Ну, там все те ж саме, тільки набагато поліпшене, так? Перевага яка? В поліпшеннях. <laughs> Всіх цих переваг, які є в Strv. В Strv яка перевага? Вона, в принципі, то не сильно броньована, але вона такої форми, що е, в неї важко, та й рикошетної форми, так, по-перше. По-друге, е, ця сітка протикумулятивна попереду стоїть. Також від поліпшених снарядів кумулятивних е, так, допомагає. Ну і вже в облоговому режимі, так, в режимі П Т, так скажемо, <laughs> то вона, ну дійсно, її навіть закружляти дуже важко. Точність, влучність, перезарядка як з кулемета, можна сказати, на десятому рівні. Давайте подивимося, що з пробиттям. Кумулятивні, верніше, підкаліберні снаряди у нас триста вісім пробиття. Це, це звичайні е, снаряди, так? А поліпшені снаряди також підкаліберні, триста п'ятдесят пробиття. Чудово. А я думаю, що в одинадцятого рівня ці всі показники ще вищі, так? Ось цьому перевага.
Так, поки що постоїмо, подивимося, що буде відбуватися в бою. Зайняли гірку суперники. По першій лінії, там по ущелині. Ну, бачимо зараз Мантікора, якщо їм там за дніще заїде, то, в принципі, так може навести там шороху. Хоча це не точно. Дуже великі сили тут підтягнулися під саму гірку, навколо гірки. Треба буде щось тут вигадувати, якось їх вихлопушувати. Все, починається вже. Ну, тут пристрілки, в принципі, вона пристрілка ця не потрібна, тому що, так скажемо, пристріляна гармата. Так? Вона дуже точно влучна. три один рахунок, до речі, не в нашу користь. Вже там під'їжджають і під базу. Леопард, там бабаха, починається метушня, будуть зараз їх всіх на глюк вихлопушувати. Там в ущелині нічого не виходить. Ну, у нас, в принципі, тут і на цьому, на гірці нічого не виходить. Лише наш герой, я так розумію, пострілює по суперникам. <laughs> А непомітність тут також неймовірна. Я пам'ятаю, як тільки вводили в гру ці С Т Р В, но там блогери, стрімери каз-, кричали, сварилися, це ж буде настільки імбіщенське імбіще, тому що, ну, я так пам'ятаю, що, по-моєму, трішки понерфили колись. Тому що вона взагалі непомітна, а в облоговому режимі вона, ну, зовсім непомітна. <laughs> Плюс ця її форма, плюс низький силует, плюс точ-, точна гармата, ну, неймовірно точна гармата. тисяча п'ятсот вісімдесят сім вже настріляно, один ворог прихлопушений, п'ять шість рахунок, не нашу поки що користь, але я думаю, ну хто буде знівельовувати цю перевагу? Звичайно ж, наші герої. До речі, Екстендіос давно не надсилав, пам'ятаю, е, що він надсилав свої бої, але давно не, ну такі перерви, так бувають. <laughs> Отже, ви ж зрозуміли, що я всіх пам'ятаю. Може, не пам'ятаю, на чому ви грали, але пам'ятаю, що ви надсилали. Отже, герої битв, не забувайтеся, коли ви заходите в гру, е, в рандом, то пишіть «Я герой», відео на каналі Гравець U A. <laughs> Чудова була, була б підтримка. Так ви знаєте, я підтримую всіх, ну, по можливості, як можу, то для мене також було приємно. Так, вихлопушуємо, розхлопушуємо, так в наглючу вони там починають їхати на наші СТшки, там М шістдесят і об'єкт. Ну, кличуть на допомогу, та не дуже. Бачимо, на гірці там, в принципі, вже нікого немає. Там одна мантікора залишилась. Вони поз'їжджали всі, і це, напевно, їхня помилка була. Я казав, хто буде знівельовувати цю перевагу. Хоча просадка по Х П мінус сім тисяч. О-хо-хо-хо. А я й не помітив, до речі. Це буде важко. Непростий буде бій, так скажемо.
Все, забирають гірку наші. А знаєте що? Треба, напевно, і нашому герою їхати на гірку. Чому? І грилю треба тікати, <laughs> тому що зараз ущілину прорвали першу та другу лінію, будуть зараз по джей такій лінії вилазити на базу. А ми можемо з гірки тоді спокійни, спокійнісінько собі вихлопушувати базу, правда? Поїхали, го-го-го-го. О, бачите, прислухався. Прислуховується до порад гравця U A, а так як гравець U A погано ж не порекомендує, так? <laughs> Та й гравець U A вже більше двох тисяч реплеїв записав, то, ну, в принципі, так, на різній техніці, різні тактики боїв вже. Вже можна книжку писати, так, про е, ці бої. Як на якому танку треба грати, на якій карті, і в яких умовах. Чудово прихлопушено. Так, а я бачу, що ми по нахлопушенню вже чотири тисячі нахлопушив, вже по прихлопушенню вже три вороги знищено. Також йдемо на рекордні рекорди. Всадка по ХП так і залишається величезна, та й по танкам також немаленька. Гриль там, бачимо, нормально поки що себе відчуває, якщо що, він, <laughs> бачимо, пересвічує. У нього там огляд також непоганий. Об'єкт. Ну, знаєте ще, що може бути? Що вони зараз об'єднаються та поїдуть, всі захочуть вихлопушити гірку. Бо отак, як вони будуть їхати на базу, ми їх будемо по одному вихлопушувати. <laughs> Чотири вороги знищено. Боєць вже достойніший. Потихеньку-потихеньку вже... О, вирівнюємося по ХП. Гриль приїхав. Я ще я казав, вони можуть зараз об'єднатися та тут влаштувати зарубіжжя. У нашого героя ще поки що не єдиної пошкряби, бо ніхто не стріляв. Так, автоперекидання. Зараз буде пошкрябина. Ох, боляче. А чудово, що є автоперекидання, бо це вже до гаражу зразу. Братіш, так, братіш, братіш, допомагай. Все, а тепер вмикаємо всі свої переваги <laughs> нашої стервешки. Це чудово. Давай, хто наступний? По одному по грилю виїжджають. Чудово, вогонь. Ну тут танканув чудово, до речі, так, я казав, бронювання немає. Там, там щось п'ятдесят мм бронювання чи що, але під такими шаленими кутами. Ось воно зарубіжжя розпочинається. п'ять тисяч вже настріляно, тисяча шістсот натанковано. Юдес там, ну гриль треба, щоб зупинив зараз Юдеса, щоб він в тили не заїхав. Аба, а він уже й не заїде, вогонь. Вах, не влучив. Ще раз почекай, дуже швидка перезарядка. І піксель влучив, не влучив. Ще раз. <laughs> Братіш, тримай там оборону гірки. Чудово. Все. А тепер по одному виїжджайте.
Вогонь. Але п'ять п'ятсот настріляно. Цей гриль невгамовний. <laughs> Але, в принципі, так, у гриля ж там і альфіще непогане. Ну, він знав, хто саме небезпечний. Це за дніще вихлопушив. Він не звертає уваги на Strv, тому що той літає його е, просто на себе виманює. <laughs> Відволікає. Чудово. Шість ворогів знищено. Оце я розумію, воїн. Майже сім тисяч настріляно, тисячу п'ятсот натанковано, це не броньована петеха. Ну що, буде дуель на дуель із Ягою, а то броньована петеха. <laughs> І вона вже підхлопушена. А гриль, бачите, я казав, тікай. Ні, справді, грилю треба було залишатися, тому що були б тоді проблеми, тоді б в оточенні повному були. І е, не об'єдналися суперники, а по одному почали виїжджати, і це їхня була величезна помилка. Ну, з Ягою шутку, шуткувати це ще те задоволення, я вам скажу. Так, розводимо. Так Яга не проб'ється точно від рельєфу. Хіба що в командирську башенку влучить. А той зрозумів, хто саме небезпечний. Думаю, зараз я як Strv вихлопушу, тоді з вами всіма розберуся. <laughs> сім тисяч чотириста настріляно. І сьомий ворог знищений. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.